Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами наш третій юніт е, літературний. І сьогодні ми попрацюємо з вами на тему Вільям Шекспір, познайомимося з даним письменником. А, і починаємо. Exercise one. Practice saying the word and word combination. Потренуйтесь вимовляти слова та словосполучення. Дома прочитайте їх декілька разів та, та по, по, навчіться їх вимовляти. Да, у нас є Шекспір, є, бачимо, Genius, Stratford on Avon, Romeo and Juliet, Hamlet. Да, дуже такі е, знайомі для вас слова. Далі, Exercise two. Read about an English writer William Shakespeare. Прочитайте про англійського письменника Вільяма Шекспіра. Та тут у нас так подан невеличкий текст, ви його, будь ласка, прочитайте та перекладіть. А ми йдемо далі. Exercise four. Read one of the William Shakespeare sonnets. Tell what you think the writer conveys in this sonnet. А, прочитайте один із сонетів Вільяма Шекспіра. Скажіть, що, на вашу думку, передає письменник у цьому сонеті. Для вашої зручності я приєднаю вам посилання на, на відео, де ви можете оцю сонету, це сонета номер чотири, прослухати для вашої зручності, да, прослухати її в Ютубі, щоб її не читати. А потім ще приєднаю друге відео з українським перекладом цієї ж самої сонети четвертої. Ви прослухаєте ці два музичних, да, таких прочитання цих, цієї сонети в двох мовах та дасте, дасте відповіді на питання, що ж так, що ж так, все ж таки, на вашу думку, що передає письменник в цих сонетах. І після того, як ви це все зробите, перейдете до шостої вправи Write some interesting facts from William Shakespeare's life, де вам треба написати декілька цікавих фактів життя Вільяма Шекспіра. Давайте напишемо, да, факти десь від десяти фактів. У вас буде презентація, у вас буде підручник, тому я думаю, що ви зможете це зробити та надіслати мені на перевірку. Тож, у мене на цьому все. Дякую, до побачення. Goodbye.